Комісії. На наш з вами розгляд вноситься 56 проєктів рішення, перелічені в розпорядженні міського голови про скликання чергової сесії, і також два проекти рішення номер 57 і номер 58 стосовно земельних питань просять, щоб ми включили додатково. Немає заперечень? Немає. Значить, тоді розпочинаємо роботу.
Это первый вклад из.
Пан Андрій Сугорій немає, тому ми пізніше розглянемо його. Зараз пропонується, щоб ми розглянули проект номер 3. Пані Біліченко, будь ласка. Андрій прийшов уже, да? Ну, все, тоді не будемо ламати. Пан Андрій, будь ласка. Змін та доповнень до програми розвитку місцевого самоврядування.
Програма затверджена на 22-26 роки. Змінами пропонується значить, відзначення голів квартальних будинкових вуличних комітетів і секретарів будинків до державних свят, а саме до Дня Соборності та Дня Конституції України. На сьогоднішній день програма передбачає винагороди до Дня місцевого самоврядування і одноразову Які виплачені до Дня Незалежності. Таким чином буде 4 рази на рік заохочення органів самоорганізації населення. У нас було запитання, чому, ну, чим викликано, заохотити людей, не те, щоб заохотити, а виплатити матеріальні винагороди, враховуючи в тому числі, що зараз вони задіяні і в заходах з оповіщення населення в рамках тих заходів, які вживаються виконавчими органами з мобілізації, збільшення роботи із числа внутрішньопереміщених осіб, і з тими ж зверненнями, які надходять від пробації, поліції, ДБР і таке інше.
Ну да, шановні колеги, я пропоную підтримати запропонований проект. Ця категорія наших громадян, у них постійна зайнятість, у них немає ні лікарняних, ні вихідних, ні відпусток, нічого.
Ні, да, нічого, да, люди працюють. Хочу ще сказати, що це кількість 131 особа, фінансовий ресурс, який додатково в цьому році просимо зміни до бюджету 155 тисяч 25 гривень.
Шановні колеги, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Проект рішення номер 4 про внесення змін і доповнень до положення про органи самоорганізації.
Вони пов'язані з попереднім рішенням, для кожної категорії прописуються ці державні свята. Коли буде виплачуватися на.
Зрозуміло. Зрозуміло. Шановні колеги, запитання, пропозиції, зауваження. Прошу проголосувати.
Дякую.
Дякую. Проти, утримались, приймається одноголосно. Проект рішення номер 5 про внесення змін до рішення міської ради про бюджет на поточний рік.
Девочка вызов. Ты еще ребенка
Будь ласка.
Проектом рішення пропонується здійснити переміщення відповідно до подання головних розпорядників.
ножичка колола. Дочечка колола. Я покажу слова.
Деякі переміщення робляться в межах розпорядника.
Жарился, да? 23-го я своей буду колоть.
По деяким питанням, наприклад, зменшується по житлово-комунальному управлінню, то, що було раніше передбачено, і ці напрямки передбачаються виконавчим комітетом.
Настраиваю себя 23-го уколоть внучку, не можу. Вже і вакцину купила.
І є у нас ще інформаційна довідка, яку ми врахували.
Я не знаю, як воно буде.
За рахунок резервного фонду пропонується для надання матеріальної допомоги нашому закладу первинної медичним працівникам нашому закладу первинної допомоги передбачити 500 тисяч на цю
Мені ж треба знати, куди колоть, що ж я буду заколоть.
Частина річних виплат, да.
матеріальну допомогу.
Шановні колеги, по проекту рішення перегляньте, будь ласка, якщо будуть якісь запитання, пропозиції. У мене є пропозиція, хотів би, щоб ми, це питання нашої профільної комісії. Ось тут є реконструкція спортивного майданчика на території міського стадіону 900 тисяч. Я зараз йду сюди на засідання комісії, коло Пекіна комбінат комунальних підприємств намагається реконструювати наявний дитячий майданчик, на якому влітку завжди безліч дітвори, тому що до стадіона батьки не дуже відпускають малечу. Можливо, ми б ці гроші направили на цей об'єкт. Тут, по-перше, вдвічі менше коштів треба для того, щоб довести його до ладу. Ні?
Справа в тому, що це
Ну, ні, там уже лежить поле, яке ж нам тоді подарувало.
ж поле подарили на столетие.
Ну так можна це поле сюди покласти.
Ні,
Воно туда не...
Ні, там воно по розмірам,
там надо.
Воно не влазить.
і там якраз там і баскетбольна площадка, і буде функціональний.
Там, Володимир Олександрович, дуже жорсткі норми. Там прокопка, подсипка, там з нуля його треба робити. А це
Це гроші на те, що на майданчик.
Зрозуміло, будь ласка, я зрозумів своє питання.
там дуже дороговартісне.
Пропозицію тоді свою знімаю. Будь ласка, ваші питання, пропозиції, зауваження.
Розгляд сесії.
На розгляд.
Є пропозиція проект рішення і інформаційну довідку внести на розгляд на чергову сесію. Прошу підтримати. Дякую. Проти, утримались, приймається. Дякую. Наступний проект рішення. Так. Про передачу основних засобів і малоцінки з балансу міського центру первинної допомоги на баланс міської лікарні.
Це Коноваленко щось Пушкаренко, да?
З вашого дозволу, да, я проінформую, тому що наш керівник у відпустці. Значить, звернулася міська лікарня з пропозицією передати їм це майно, яке у нас не використовується. Тому ми його перевірили, воно все в наявності, лікарня також його оглянула і просить передати нам його в свої, так сказати, володіння.
Ну,
Немає заперечень?
Нема заперечень.
пропозиція підтримати і
На розгляд сесії.
Хто за, прошу підтримати.
винести на сесію.
Дякую. Проти, утримались, приймається. Так, проект рішення номер 7. Про припинення права оперативного управління на будівлі контори шляховика.
Доброго дня, шановні колеги.
Будь ласка.
Да. Пропонується проект рішення, яким пропонується припинити комунальному підприємству Знам'янський комбінат комунальних послуг право оперативного управління на будівлі контори колишнього Знам'янського міського комунального підприємства «Шляховик» за адресою Віктора Горлова, 138. Зазначена необхідність виникла тому, що надійшли звернення до міської ради з пропозицією взяти цей об'єкт в оренду. Тому для підготовки так, лише контора.
Тобто це тільки приміщення контори в оренду, да? Решта об'єктів у вас залишається у комбіната.
А вже відомо хто?
Ні, шляховик сюди.
Ні, це ж буде конкурс, але надійшло два звернення.
Ну, заводна завод.
Ну, від знам'янчан, ну, знам'янські.
На цій стороні.
Ну, вони тут у Знам'янці, так. Да.
Шляховик там уже комунальне підприємство.
Шановні колеги, запитання, будь ласка, до доповідача. Немає? Прошу тоді підтримати. Дякую. Проти, утримались, приймається. Проект рішення номер 8 про включення до переліку першого типу об'єкту оренди частину адмінприміщення по голову 138.
Передаються землі.
Будь ласка.
Даним рішенням ми включаємо до переліку першого типу потенційний об'єкт оренди адміністративне приміщення загальною площею 787,1 квадратів. Цільове використання виробнича діяльність буде здійснюватися.
Зрозуміло. Запитання, колеги? Підтримуємо. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Проти? Немає. Утримались? Немає. Прийнято. Наступний проект рішення номер 9 про надання управлінню містобудування в оренду частини приміщення по Грушевського, 17.
Даним проектом рішення ми надаємо управлінню ЖКХ дві кімнати. Одну кімнату під архів розміщення, а одна кімната там, де була Алла Анатоліївна Грицюк, тобто для розміщення фахівців управління.
Шановні колеги, запитання?
Нема.
Немає?
І воно ж нема.
Прошу підтримати.
Воно ж не
Дякую. Проти? Утримались? Приймається.
Воно ж
Дякую вам.
Дякую.
Про затвердження структури та штатної чисельності нашого міського центру соціальних служб. Будь ласка, пані Анатолій, добрий день.
Доброго дня. В цьому проєкті ми більше зробили акцент на тому, що посади фахівців супроводу ветеранів будуть утримуватися за рахунок субвенцій з державного бюджету. Ввели пункт 4, внести зміни до штатного розпису за умови надання субвенції. І в структурі таблиця, яка розмежували відділ соціальної роботи і фахівців із супроводу ветеранів.
Вони окремо. Это были две вместе.
Наталя Володимирівна, а нема тут опечатки? Я дивлюся на даний час і буде 5,2, но по цифрам 7, 7,25, і тут 7,25, тут щось.
5, а 7, 7, 7, 25. Вы же не увеличили количество в таблице?
Збільшили.
Ні.
Фахівці буде, дві одинички, тут його немає.
Не, они, вот они.
Ось о.
Ні, на даний час ми ще не
Светочка, Света.
Вони розмежували.
ввели їх в штат.
А, просто табличка.
Не, вы не поняли.
Ну, на даний час.
Я зрозуміла.
В табличке здесь 5, а здесь 7.
Загальна чисельність.
Приплюсните.
Да.
Загальна чисельність не співпадає.
Неправильно. Тут щось не співпадає.
Оно должно быть и там 5,25, и там 5,25.
Ні, там 7,25.
Буде 7,25, а на даний час, подивіться в таблицю.
5,25, тому що вони ведуться в штат, коли отримуємо субвенції. На даний час, якщо ми їх ведемо в штат, то ми повинні їм платити зарплату.
Тоді тут треба було
Я поняла, ну,
Порівняльній таблиці неправильно.
проставити прочерк, треба було поставити.
Тут теж 7,25.
Да, и там, и там должно быть 7,25.
І тут 7,25, і тут 7,25, якщо склав.
Вони сьогодні в штатному розписі є у вас?
В штатному
значить, тут прочерк повинен бути.
Якщо ні, тоді на даний час прочерк повинен бути.
Тут где 2 должно быть прочерк.
Добре, я перепишу.
Табличку цю зверніть увагу.
Ну, там просто
Шановні колеги, по проекту рішення, будь ласка, ще запитання, пропозиції немає?
нема.
Нема.
Хто за те, щоб підтримати, прошу проголосувати.
Там сума не совпадає
Дякую.
Да, я
просто.
Проти, утримались,
врахую так технічне питання.
Там просто двоечку убрать, прочерк поставить.
приймається.
Если вы хотите, то будет 7,25.
Так. Проект рішення номер 11 про безоплатну передачу основних засобів малоцінки на баланс нашого комбінату комунальних послуг. Будь ласка.
Пропонується передати обладнання, яким безпосередньо користується комбінат комунальних послуг і яке на сьогоднішній день Інформація отримана.
Шановні колеги, немає заперечень?
Ні.
Прошу підтримати. Дякую. Проти, утримались, приймається одноголосно. Так, проект рішення номер 12 про хід виконання програми енергоефективності за 24 рік.
Інформація про виконані заходи викладена у табличному вигляді. Відображені кількісні показники та кількість витрачених коштів, а також ще внесено доповнення до програми, а саме додано один захід встановлення сонячних панелей та електростанцій.
Шановні колеги, будь ласка, пропозиції, запитання? Немає. Хто за те, щоб підтримати запропонований проект, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались, приймається. Проект рішення номер 13 про депутатські звернення. Будь ласка, пані Наталя.
Питання виноситься по плану роботи Ради. За перший квартал 25-го року надійшло два депутатських звернення, на які надано відповідь. Інформація про них надана в таблиці. Один із них виконаний, надано інформацію, по іншому надано відповідь, що роботи заплановано по другому кварталі 25-го року.
Зрозуміло. Шановні колеги, запитання, пропозиції на сесію.
На сесію, да, винести.
Прошу підтримати. Дякую. Проти, утримались, приймається. Проект рішення номер 14 про стан виконання депутатських запитів протягом січня-березня 2025 року.
Так, за звітний період надійшло 6 депутатських запитів. Один із них повторний, 4 усних. І хочу сказати, що тут в таблиці не було зазначено, в третьому і шостому пункті таблиці продовжити контроль до їх виконання. Людмила Михайловна пропозиція, її депутатського запиту, тому там
Це в останній колонці продовжити, так?
да, в останній колонці там не було зазначено, вона сказала до їх виконання.
Угу. Ну і тут продовжити контроль до або до повного виконання, або якось, ну треба ж надрукувати це.
Да, до їх виконання, да, до їх виконання. Тобто або терміни, да, ну, вона сказала до їх виконання.
Допрацюйте це, будь ласка.
Угу.
Шановні колеги, по проекту рішення немає заперечень, зауважень немає. Прошу підтримати. Дякую. Проти, утримались, приймається.
Дякую.
Проект рішення номер 15 про хід виконання програми заходів національного спротиву. Будь ласка, пані Вікторія.
Шановна комісія, шановний головуючий, програма була у нас прийнята у 2022 році. У 2024 вже із змінами, доповненнями ми її продовжили до 2026 року. І пріоритетними напрямками залишились це допомога Збройним силам України, підтримка внутрішньопереміщених осіб, цивільного населення. В табличному варіанті кошти, які виділялися саме під цю програму, я розписала. Можу додатково розшифрувати ті кошти, які витрачувались на підтримку ВПО. Ну, а все інше, я думаю, що не потребує розшифровки.
Шановні,
Єдине, хочу зазначити, що кошти передбачались, але не виділялись на надзвичайні ситуації, бо не було такої потреби на заправку генераторів, на наші ці центри, які ми відкривали, як вони називаються?
Психологічної підтримки.
Ні-ні-ні, ну коли довгий час немає світла,
зрозуміло.
Пункти незламності.
пункти незламності, да, бо не було такої потреби, і
Незламність.
Ну і слава Богу, що так, да.
тому виконання по
Не використовували.
Угу.
програмі, да, 80,5.
Шановні колеги, по проекту рішення заперечень, зауважень немає?
Нема.
Прошу підтримати. Дякую. Проти, утримались, приймається. Так, шановні колеги, і у нас залишились нерозглянуті проекти рішення 16-56 стосовно земельних питань. Начальник управління є. Запитання, будь ласка.
Давайте, якщо є якісь спірні проекти, поясніть, а так питань нема.
Спірних нема, питань не виникало коли. Все в порядку.
Ну, у всіх все. А
А додаткові.
Додаткові, да, я озвучив на початку комісії проекти рішення номер 57-58. Я їх озвучу. Це про передачу земельної ділянки у спільну власність. Це я зрозумів від будинку. Та що ж ти будеш?
я підніму.
Від будинку інтернату. От. Я думаю, заперечень у нас нема, тільки підтримка. Вони відмовляються від земельних ділянок, тому що прийнято таке рішення на рівні області: підсобні господарства в усіх закладах соціального захисту закриті як збиткові. Тому вони землю повертають власне до громад. І проект рішення номер 58 про внесення змін до договору оренди про надання дозволу на виготовлення техдокументації землеустрою щодо встановлення меж в натурі. Це тут по фізичним особам. Шановні колеги, немає заперечень?
Ні, нема. На розгляд сесії.
Значить, тоді є пропозиція, да, всі питання стосовно земельних питань внести на розгляд на чергову сесію. Прошу проголосувати. Дякую. Проти? Немає. Утримались? Немає. Дякую одноголосно. Шановні колеги, я всім дякую. Ми з вами попрацювали.
Дякую вам.
Ну, то есть,
Видишь,